Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Коли бачу тебе, Боже мій, мертвим і без віддиху, меч скорботи страшно пробиває серце моє, але воскресни, щоб і я звелич... звеличеною.
Наді мною мати, бачивши в гробі сина, що його ти в лоні зачала безсіменно, безупинно, як Бог.
Голови ваші Перед Господом схилі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй,
І помилуй нас, милостивий, бо чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чесніше, чесніше від херувимів, і незрівнянно славніше від серафимів, що без отління Бог слово. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є
У гріб новий положив. Воскресіння Твоє, Христе Спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби чистим.
Воскресіння Твоє, Христе Спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби чистим серцем, тебе співом прославляти. Воскресіння Твоє, Христе Спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби чистим серцем, тебе співом прославляти.
Ця.
Христос воскрес
Із мертвих смертю смерть подолав, і ти воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і тим, що в гробах життя дарував, і тим.
Всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові. Світло, щоб усі через нього увірували. Не був він світло, був лише його повноти ми всі прийняли, благодать за благодать.
Христос воскрес!
Воскрес.
Історії кожного з нас. Він, можна сказати, переживає наші страждання і приниження. Ми водночас
Воскрес із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах життя, життя дарував. Мироносиці жиди, ранком до гроба йдуть, мира на
Це найбільший наш подарунок тим, хто вже є у Воскресінні там, в небесному чертозі, біля нашого Господа, пізнаючи Його, знаючи правду про все, радіють і веселіться, бо звідти втікла всяка болість і печаль, і там вже немає смерті, там вже немає кулі, там вже немає пережиття, там є тільки радість у Бозі. А ми тут, живучи, кожний час і міру нашого життя, маємо радіти Воскресінням, маємо жити Воскресінням і маємо творити Воскресіння свого народу своїми власними руками. Бо Господь сьогодні віддає себе воскреслого нам в руки і каже: брате, бери мене і твори. Бери сьогодні і роби щось добре. Бери і змінюйся. Переставай брати хабарі, переставай брехати, переставай зловживати. Бери і роби воскресіння свого народу, своєї країни, цілого людства. Бо воскресіння не полягає від когось іншого. Нам його ніхто не принесе, якщо ми не відкриємося, якщо ми не візьмемося, якщо наші руки не стануть руками нашого Господа. Вітаю вас сердечно з Христовим Воскресінням. Бажаю вам справді Божого воскресіння.
Життя дарував. І нам дарував життя вічне.
Христос воскрес! Вітання мої, Україна, мира всім, в сім'ях, в хатах, в домівках ваших, в серцях ваших. Хай буде над головою голубе небо, хай буде зелень на землі, хай буде мир в ваших серцях.